Все людям. Щодня тестуємо наші рушниці. Це Мавка Gen 1, Мавка Gen 2 і Бенеллі образна модель Barak Arms B4. Це, напевно, найпопулярніші наразі, і ми вирішили їх ще покращити. Тому ми в колаборації з Круком розробили полегшені і покращені друковані прототипи моделей цівок на них. Оце B4 з такою цівкою. Тут всі отвори, які зроблені під M-LOK, в майбутньому також будуть справжнім M-LOK, тобто робочим, да, не китайським, <laughs> на який все буде нормально кріпитися і ставати. На моделі Gen 2 мавці тут буде Picatinny, тобто всі отвори будуть розташовані досить зручно. А на оцій моделі також будуть вбудовані, ну, як отут, наприклад, видно, адаптери під антабки, щоб кріпити на ремінь. Мені, до речі, оця поки що найбільше подобається, ну, якщо говорити за саме цей напівавтоматичний R-подібний. Оцю, мені кажеться, ще треба доработати, ну це так, суб'єктивна думка. А на B4 оця взагалі топ. Ну, плюс, наскільки я розумію, то саме з алюмінію навіть вони будуть все одно легше, ніж рідні. Тому вони вже скоро з'являться.